В Україні за рік суттєво зросла вартість деяких комунальних послуг, констатує видання "Telegraf UA". Як повідомляє Державна служба статистики, найбільш суттєво здорожчала електроенергія на шістдесят три і шість відсотків. На другому місці з подорожчання квартплата – плюс майже вісімнадцять відсотків. Вартість вивезення сміття за останній рік підскочила на десять і п'ять відсотків. Водночас експерти зазначають, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року найбільше здорожчала квартплата на десять і три відсотки. При цьому вартість газу, опалення та гарячої води не змінилися. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що входить у нові київські тарифи та чи можна їх оскаржити. Докладніше далі. У Києві зросли тарифи на утримання будинків. Спочатку у комунальних керівних компаній, а нещодавно хвиля подорожчання докотилася до приватних, пише видання «Уніан». Втім, у ряді випадків більша квартплата не наближає якісніше обслуговування, а лише поповнює рахунки ділків. Вже три місяці мешканці будинків, які не обрали собі управителя, не створили О С Б Б чи не приєднались до приватної керівної компанії, сплачують обраним на конкурсі комунальним управителям за новими цінами. Тарифи на утримання будинків та прибудинкової території змінилися з орієнтовно семи-восьми гривень за квадрат до орієнтовно дванадцяти-чотирнадцяти гривень, бо так порахували колишні ЖЕКи. Хоча ще зовсім нещодавно мер столиці Віталій Кличко обіцяв, що тарифи залишатимуться незмінними. Таким чином, якщо раніше власники квартир на умовно середні шістдесят квадратів сплачували близько чотирьохсот п'ятдесяти гривень квартплати, то тепер усі сімсот вісімдесят. А платіжки жителів великих трикімнатних квартир взагалі перевалили за тисячу. Колишні комунальні ЖЕКи пояснюють нові тарифи тим, що усе стало дорожчим. Деякі приватні керівні компанії Києва не відстають, а люди не розуміють, чому вони мають сплачувати більше. Більшість мешканців столиці дуже хвилює питання, чи можуть управителі будинків реально обґрунтувати нові цифри у платіжках, навівши відповідні розрахунки. А якщо ні, чи можна за новими тарифами не платити? За порадою юристів, тим споживачам, які хочуть дізнатися, звідки беруться оновлені цифри у платіжках, потрібно подати запит до відповідної обслуговуючої компанії, яка у відповідь має надати усю необхідну інформацію стосовно складових тарифу. Можна додатково поцікавитись, чи планується у будинку, наприклад, ремонт. Але проблема в тому, що працівники обслуговуючої компанії не завжди готові розповідати, звідки беруться нові цифри і чому вони саме такі. До того ж, далеко не всі кошти, які кияни сплачують обслуговуючим компаніям, ідуть за цільовим призначенням. Втім, процедуру підвищення тарифів можна оскаржити. Новий розмір тарифів має бути зафіксований у протоколі загальних зборів, де повинно бути зазначено, що всі мешканці будинків знають про підвищення. Відповідно, можна апелювати до того, що протокол було складено з порушеннями або не всі мешканці були повідомлені про зростання тарифів.
Столиця вже четвертий місяць живе з оновленими тарифами на утримання будинків та прибудинкової території та новими старими управителями. У багатьох будинках старого житлового фонду зміна цифр у платіжках очікувано не прискорила ремонти і заміну старих ліфтів та не призвела до якіснішого надання послуг, а лише продовжувала підтримувати системи будинків у мінімально життєдайному стані. Втім, кияни можуть розібратись, за що вони змушені платити, і у випадку, якщо ці послуги систематично не надаються, спробувати оскаржити здирницьку квартплату, наголошує видання. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Однією з головних цілей окупантів для регулярних повітряних атак стає Київ. На жаль, без наслідків російський терор не проходить. Лише під час атаки десятого червня одразу в кількох районах столиці спалахнули масштабні пожежі. Багато будинків зазнали пошкоджень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки будинків у Києві було пошкоджено за час повномасштабної війни і скільки вже вдалося відновити. Докладніше далі. Рекордсменом у цьому невеселому рейтингу став Шевченківський район столиці. За даними Шевченківської райадміністрації, з початку повномасштабного вторгнення тут пошкоджено чотириста вісімдесят чотири будинки. На другому місці Солом'янський район, який, до речі, один з найбільш густонаселених у Києві. Тут було пошкоджено таку ж кількість житлових будинків, з яких чотириста п'ятдесят три багатоквартирні, а тридцять один приватні. Відновлено сімдесят дві житлові багатоквартирні будівлі. В Голосіївському районі постраждало двісті вісімдесят шість житлових будинків, двісті вісімдесят два з яких відновлено. Саме Голосіїво можна вважати рекордсменом за темпами відновлення. Втім, важливо відзначити, що ступінь пошкодження будинків може варіюватись від вибитих вікон до руйнування цілих прольотів багатоповерхівок, що впливає на швидкість процесу відновлення. У Святошино постраждали двісті чотирнадцять багатоквартирних житлових будинки та сімдесят два приватних. Троє з них зруйновані. За інформацією районної влади, відновлено чотири багатоквартирних житлових будинки і потребують відновлення ще стільки ж. В Подільському районі зазнали пошкодження різного ступеня сто двадцять п'ять багатоквартирних будинки, причому шістнадцятеро з них пошкоджено вдруге. На Печерську прилетіло у сто три багатоповерхові будинки, причому три будівлі також мають повторні пошкодження. У Дніпровському районі постраждало вісімдесят два багатоквартирних житлових будинки та двадцять два приватних. З них відновили двадцять три. На Оболоні російськими ракетами та шахедами пошкоджено п'ятдесят вісім багатоквартирних житлових будинків та сорок приватних. З них одинадцятеро взагалі зруйновано. Втім, відновлено тридцять п'ять багатоквартирних та дев'ятнадцятеро приватних житлових будинків.
На Дарниці пошкоджено сорок сім багатоповерхових житлових будинків та вісімдесят п'ять приватних. З них шестеро будинків взагалі зруйновано. П'ятеро власників розбомблених домівок отримали житлові сертифікати єВідновлення, а один власник отримав грошову компенсацію. Найменш ураженим є Деснянський район Києва, де прилетіло у двадцять дев'ять житлових багатоповерхівок та чотири житлові приватні будинки. Тож не дивно, що станом на сьогодні всі багатоквартирні житлові будинки в Деснянському районі повністю відновлені. На думку експертів, Деснянський район постраждав найменше завдяки його острівному розташуванню. До того ж, на відміну від інших районів столиці, тут менше цілей, пріоритетних для окупантів. Відповідно, найбільше дісталося Шевченківському та Солом'янському районам завдяки їхньому центральному розташуванню і розмаїттю висотних будов із щільною структурою. Знову ж таки, траєкторія ворожих атак ракетами та дронами часто проходить через центр Києва, що робить історичний район особливо вразливим. Склавши дані всіх райадміністрацій, можна дійти висновку, що кількість будинків у Києві, які отримали пошкодження або були зруйновані з початку повномасштабної війни, становить вже близько двох тисяч. При цьому повністю відновлено шість будинків у Святошинському районі, по чотири у Подільському та Шевченківському, три на Солом'янці, по два будинки в Дарницькому, Дніпровському та Печерському районах, а в Голосієво та на Оболоні лише по одному. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Якщо ви плануєте відпустку на морі, варто заздалегідь дізнатися список пляжів, які офіційно планують відкрити цього року, радить видання обоз крапка ю а. Чому такі важливі саме офіційно відкриті ділянки? Це означатиме, що пляжна зона, включно з купальною зоною, будуть перевірені на наявність мін та інших вибухових предметів, огороджені протимінною сіткою з води, матимуть таблички з правилами безпеки та вказівниками до найближчого укриття. Відносна безпека західного регіону України дозволяє відкрити пляжний сезон двадцять п'ятого року у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та інших областях. Центральна Україна теж має локації, які стануть у пригоді влітку. Велика кількість пляжів відкрита з першого червня, інші чекають перевірок. Як ідуть справи в інших містах України, докладніше далі. Роботи з підготовки пляжів Одеси ведуться ще з березня цього року, та наразі офіційно про відкриття сезону ще не оголошено. Точна дата відкриття залежить від завершення перевірок безпеки, зокрема обстеження дна та наявності вибухонебезпечних предметів. Крім того, у водній акваторії встановлять протимінні сітки, а поблизу інклюзивних пляжів, таких як на одинадцятій станції фонтану, облаштують укриття на випадок обстрілів. Однак, незважаючи на всі заходи, залишається потенційна небезпека через дрейфуючі міни, особливо після штормів, попереджає видання «Одеса новини». Очікується, що перші пляжі можуть прийняти відпочивальників вже цього тижня. Загалом планується перевірити та відкрити у два рази більше купальних зон, ніж торік.
Якщо у двадцять четвертому році поступово було відкрито двадцять одну пляжну зону, включно з пляжем в Ізмаїльському районі, то цього року планується дозволити роботу сорока восьми пляжів в Одесі та області. Ймовірно, працюватимуть такі платні пляжі, як Ібіца, Ітака, Редлайн, які працювали й минулого року. Офіційно в Києві ніде купатися. Це рішення продовжує діяти з двадцять третього року відповідно до постанови Ради оборони міста. Цього року купальний сезон у столиці, на жаль, також офіційно відкриватися не буде, про що вже було оголошено міською владою. Втім, пляжі залишаються фізично доступними для відвідування. Хоча міська влада наполегливо рекомендує утриматися від відпочинку біля води, особливо в місцях масового скупчення людей, через потенційні ризики у разі повітряної тривоги. Якість води та безпека купання не гарантуються, тож відпочивальники беруть на себе всю відповідальність за можливі ризики. Рятувальних постів, медичних бригад, встановлених буйків та інших заходів безпеки цього року не передбачено, попереджає видання ер бе ка Україна. Важка ситуація в Миколаєві не дозволяє відкривати пляжний сезон на узбережжі Чорного моря. Втім, як стверджує місцеве видання «Миколаївські вісті», уперше за чотири роки повномасштабної війни у місті можуть відкрити три пляжі. Остаточного рішення ще немає. Йде оцінка фінансових можливостей для розчищення та перевірки зон для купання, а також облаштування укриттів. Тож слідкуйте за повідомленнями місцевої влади. У Запоріжжі заборонено купатися не тільки через воєнний стан та загрозу зіштовхнутися з вибухонебезпечними предметами, але також через несприятливий санітарний стан. Оскільки купання офіційно заборонено, немає регулярної дезінфекції, не контролюється стан роздягалень, санвузлів, урн та сміттєвих зон. Офіційні лабораторні дослідження води також не проводяться, а це означає, що якість води може не відповідати санітарним нормам. Видання ер бе ка Україна нагадує, що двадцять третього року на деяких ділянках водойм фіксували перевищення по кишковій паличці. Втім, незважаючи на ризик поширення кишкових та шкірних інфекцій, містяни продовжують відвідувати пляжі для відпочинку біля води. У місті Дніпро на всіх пляжах також встановлено таблички «Купатися заборонено». Ситуація незмінна та офіційного відкриття сезону не буде. Проте чергові групи де ес ен ес перебувають у повному складі та мають усе необхідне обладнання для надання допомоги на воді. Столичні маршрутки досі живуть за законами минулого, слушно зауважує видання «Уніан». Електронна оплата не стала нормою, графіки руху існують лише на папері, а про справність машин годі й казати. При цьому, попри імітацію бурхливої діяльності, влада усіляко опирається змінам. Чому так відбувається? Докладніше далі.
Сьогодні в маршрутках все залишається так само, як і тридцять років тому. Подертий салон, радіостанція на смак водія, дріб'язок монет на решту та православні іконки, що, певно, єдині відповідають за безпеку поїздки на цьому іржавому мотлоху. Система київських маршруток була створена на швидкоруч у дев'яностих, коли радянський громадський транспорт почав занепадати. Грошей на нього не вистачало, а змінювати стару маршрутну мережу виявилося занадто складно для місцевої влади. Тепер же, попри те, що реформа приватного і комунального транспорту у столиці давно назріла, місцева влада не зацікавлена її проводити. Відповідь на питання «чому» доволі проста. Як запевняють транспортні експерти та урбаністи, кожна окрема маршрутка генерує великі обсяги неоподаткованої готівки, яка ніде не обліковується і ніким не контролюється. В одному Києві, за підрахунками експертів, через маршрутки щороку проходить від чотирьох до десяти мільярдів гривень готівкою. Підрахувати точну суму неможливо, зважаючи на те, що усі розрахунки проходять у тіні. Змінювати цю ситуацію столичні чиновники не бажають, навпаки, вони усіляко сприяють нарощуванню готівкового обігу маршрутників. Про це свідчить навіть рішення про зупинку всього громадського транспорту під час повітряних тривог, що діяло майже три роки, до двадцять першого березня двадцять п'ятого, і не поширювалося на приватних перевізників, які продовжували курсувати, збираючи на себе увесь транспортний потік. Під час тривог маршрутки були доверху переповнені людьми, загальні обсяги кешу в обороті зростали, але ці кошти безслідно зникали. Одним із важливих кроків модернізації маршруток могла б стати можливість оплати проїзду карткою, адже це з одного боку зручно, а з іншого дозволяє контролювати грошовий потік. А там, де є контроль, є й розумне витрачання коштів, зокрема на модернізацію та заміну рухомого складу, поточний стан якого викликає обґрунтовані побоювання за безпеку пасажирів. Втім, як заявили виданню комунальній службі перевезень Департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а, повноцінно система електронної оплати має запрацювати не пізніше, ніж через дев'ять місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Експерти наполягають на тому, що введення можливості оплати карткою просто невигідно для столичної влади. Проте технологічно впровадити безготівкову оплату на всіх київських маршрутках не є проблемою, адже у багатьох містах України давно вже можна платити за проїзд карткою чи навіть телефоном. Цікаво, що навіть самі водії маршруток втомилися від хаосу. Вони зверталися до міського голови з проханням перейти на європейську модель транспортного планування. За таким принципом наразі працює столичний комунальний транспорт. Проте зміни давно назріли, тож варто сподіватися, що процес рано чи пізно зрушить з мертвої точки. Адже столичні маршрутки у тому вигляді, в якому є зараз, давно мали б опинитися в музеї, а не залишатися частиною щоденного життя тисяч пасажирів столиці. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.